Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, я думаю, час настав. Сьогодні розкажу і покажу вам на своєму власному прикладі, як держава Україна допомагає постраждалим від війни, зокрема від прильотів. Держава в моєму випадку, держава в обличчі голови Маяківської територіальної громади Віктора Юрійовича Дяченка. Як ви вже знаєте, в ніч на двадцять сьоме червня двадцять другого року в мій будинок прилетіла ракета, в результаті чого будинок було знищено повністю. Ось так от виглядав мій будинок після прильоту. Взагалі був дуже потужний прильот, загалом постраждало більше сімдесяти будинків. Основний удар прийшовся саме на мій будинок, тому його немає взагалі. Сусідніх будинків і дахи познімало, і вікна, двері повилітали, і стіни повело. Ну, дуже потужний прильот був. На щастя, на велике щастя, всі залишились живі, здорові, там декілька подряпин і все, навіть в лікарню нікого не забирали. Ну, а наступного дня почалось все саме цікаве. Прильот великий, звичайно, поз'їжджалися журналісти, камери, навіть міжнародні журналісти там були. І куди ж без представників влади, військова адміністрація районна, обласна і голова сільської ради Маяківської, звичайно, Віктор Юрійович Дяченко. І отут почалися ці показові виступи на камеру. Ми відновимо, ми допоможемо, ми всі разом. І саме головне, що він сказав, якщо як тільки потрібна буде техніка, щоб вивезти там залишки будинку, обов'язково звертайся в сільську раду, ми все надамо. Ну добре, звертайся та й звертайся. А потім поїхали журналісти, поїхали камери, і на цьому все закінчилось. Почалася дуже довга історія під назвою «Завтра, післязавтра, немає часу, приходьте наступного тижня». Ще на початку я через свою наївність вірив всім цим казкам про те, що буде якась спеціальна експертна комісія, будуть робити опис втраченого майна. Але після того, як я два місяці просто не міг знайти матеріали своєї справи, тому що ес бе у і прокуратура просто не знали, де воно знаходиться, я зрозумів, що ніхто нічого там розслідувати не буде, і вирішив просто попросити техніку, щоб вигорнули залишки будинку, загородити свій, свою ділянку, і на цьому все. Я прийшов до сільської ради і написав ось цю заяву. Як бачите, вона була написана сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Більше того, бачите, внизу там також стоїть дата, тобто цю заяву було зареєстровано. Вони її підтвердили в сільській раді Маяківській, що вони цю заяву отримали. А далі знову чергова казка під назвою «Приходьте наступного разу». Кожного тижня я чую одну й ту саму історію. Техніка зайнята, техніка зламана, техніка на пориві, а у нас зараз Пасха, проводи, треба поприбирати території. Коротше, із квітня до червня продовжувалася вся ця історія, після чого я зрозумів, що я нахер нікому не потрібен, плюнув на все це і виїхав з сім'єю з України. Виїхали ми до Німеччини, де вже були мої мама та сестра. Але історія на цьому не закінчується. Справа в тому, що у серпні двадцять четвертого року моя мама вирішила повернутися в Україну. І після того, як вона приїхала додому в Маяки, вона пішла до селищної ради і запитала: слухайте, шановні, а техніка взагалі буде якась чи не буде? Ви будете щось надавати чи не будете?
І знаєте, що їй сказали? Пишіть заяву. Тобто вони взагалі забули за те, що я там писав ту заяву, пишіть нову. Але після того, як мама показала їм фотографію цієї заяви, яку я ще писав, вони сказали: так, так, техніка буде, все, ми все зробимо. І ось пройшло десять місяців після того, як вони пообіцяли техніку, і зараз я вам покажу, як гарненько техніка сільської ради, яку надав Віктор Юрійович Дяченко, прибрала мою ділянку, постраждалу від прильоту. Ось так, от, друзі, бачите, все гарно, прибрано, все вивезли. Ну, просто одна велика подяка, що тут ще можна сказати. Якщо коротко, за ці десять місяців один раз приїхав трактор, прогорнув там одну доріжку, щоб машини могли заїжджати, і на цьому все. А загалом, починаючи з квітня двадцять другого року, коли я написав заяву і попросив е, техніку, пройшло вже більше трьох років. І постійно ми чуємо одні й ті самі історії. Техніка зайнята, техніка зламана, а зараз пішли дощі, давайте трошки пізніше, а хто це взимку прибирає, давайте вже весною розпочнемо. І так ця історія далі продовжується. А знаєте, чому так все відбувається? А тому, що всім похер. У них все нормально, у них будинки є, у них є куди повертатися після роботи, у них все класно. А у нас все одно нема будинку, ну яка різниця, коли приїде техніка, через місяць, чи через рік, чи через п'ять років. Ти головне пиши заяви і чекай. Отаку от маємо ситуацію, що якщо Віктор Юрійович Дяченко щось сказав, що він зробить, то це не обов'язково, що він це зробить. Ну і в кінці коротенько про ще одну людинку, яку дуже добре знають в Маяках. Ця інформація буде цікава всім постраждалим від цього прильоту. Була це ще весна двадцять третього року, я приїхав якось на свою ділянку, там е, розкопки вів, думав, може щось ще живе вдасться знайти. І тут під'їжджає машина, виходять з неї двоє людей, підходять до мене. Один із них це був е, теж співробітник Маяківської сільської ради, дядя Коля Рудь, в Маяках його дуже добре знають, це людина, яка дуже хвилюється, щоб був виконаний план по мобілізації. Ну а другий це був представник Одеської військової адміністрації. От вони підійшли, там спитали, як справи, туди-сюди. Черговий раз дядя Коля нагадав, що якщо мені знадобиться техніка, щоб я звернувся до сільської ради. А потім каже цьому представнику військової адміністрації, показує на сусідні будинки, які вже частково були відремонтовані, і каже йому: ось бачите, як люди ремонтуються? Це сільська рада на сімдесят відсотків забезпечила людей будівельними матеріалами. І я, чесно кажучи, тоді так ахірел, що я навіть не міг нічого сказати. У мене тоді ще не було ні тіктоку, нічого, я би швиденько все одразу це розказав би, як то кажуть, по гарячим слідам. Я був просто в ахері, тому що я знав, що це абсолютна брехня. Я знав, які там були фінансові компенсації, і знаю, скільки люди витратили на те, щоб відремонтувати свої будинки. І не було там ніяких будівельних матеріалів. Хоча якщо вони вважають, що два брезенти, там сімдесят дошок і е, пачка штапиків – це були будівельні матеріали, тоді так, це було потужно. Із них можна було тільки фігвам побудувати. А все інше це люди вкалували за свій рахунок і свої, за свої гроші відбудовувалися. А він розказує, що сільська рада на сімдесят відсотків допомогла будівельними матеріалами. Я ще так запам'ятав цю цифру, тому що я знав, що це абсолютна брехня. І от звідси виникає цікаве питання. А де ж оті сімдесят відсотків будівельних матеріалів, якими нібито сільська рада забезпечила постраждалих від цього прильоту? Або де гроші на ті сімдесят відсотків будівельних матеріалів? Хоча я розумію, що обидва цих питання, вони риторичні, тому що відповіді на них ніхто і ніколи не надасть.